Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. У сьогоднішньому відео я пропоную вам розглянути одну цікаву нерівність. Ми її розв'яжемо і запишемо відповідь відповідно до умови. Перед тим як почати, звісно ж, не забувайте підписуватися та натискати на дзвіночок. Отож, давайте відразу перейдемо до нашої нерівності. Отже, нам потрібно розв'язати ось таку нерівність і у відповідь записати найменший додатний розв'язок. Давайте подивимося, що ж у нас за нерівність. Як бачите, це подвійна нерівність, оскільки в неї два знаки нерівностей. І крім цього, вона ще й квадратна. Тобто нам потрібно розв'язати не тільки подвійну, а ще й квадратну нерівність. Як можна це розв'язати? Отже, перше, що ми повинні зробити, це розбити нашу подвійну нерівність на дві нерівності. Отже, ми починаємо запис із серединки. В серединці в нас стоїть х квадрат плюс х, а далі ми ставимо знак. Наприклад, нехай це буде перший знак, це менше за 6. Тобто ми ніби взяли одну частинку нерівності і тільки її записали. Ну, звісно, що ми не можемо просто так це все залишити, тому що в нас ще є інша частина нерівності. Тобто ми знову ж таки починаємо запис із середини. І тепер ми вже ставимо знак, але оскільки наша нерівність знаходиться посередині, то відносно неї ось цей знак буде більшим, більше чи рівне. Тобто 2 менше, ніж х квадрат плюс х, але х квадрат плюс х буде більшим чи рівним, ніж 2. Ось так, саме в цю сторону ми записуємо. А далі ми об'єднуємо дані дві нерівності в одну систему і далі вже розв'язуємо саме як систему двох нерівностей. Отже, щоб розв'язати таку систему, ми повинні для початку звести до квадратного вигляду, тобто ми повинні перенести числа в іншу сторону. Отже, в нас виходить х квадрат плюс х, переносимо 6, менше ніж 0. Друга нерівність х квадрат плюс х мінус 2 більше чи рівне 0. Ну а далі ми вже пам'ятаємо, як розв'язуються квадратні нерівності. Для цього ми повинні прирівняти до нуля кожну із нерівностей. Тобто в нас виходить все абсолютно те ж саме, тільки ми записуємо, що воно рівне нулю. І об'єднуємо. Далі. Тепер нам потрібно розв'язати обидва квадратні рівняння. Щоб це зробити, ми знаємо, є два способи – дискримінант чи теорема Вієта. Дискримінант – це дуже довго, але я розумію, що там є одна формула і нею можна легко скористатися. Але все ж таки давайте спробуємо за теоремою Вієта. За Вієтом тут дуже легко розв'язується. Отже, давайте я випишу окремо кожне із цих двох рівнянь та окремо за теоремою Вієта ми розв'яжемо кожне.
Отже, за теоремою Вієта ми знаємо, що сума коренів рівняння повинна дорівнювати другому коефіцієнту, взятому із протилежним знаком. Добуток коефіцієнтів повинен дорівнювати вільному члену, тобто мінус 6 в нашому випадку. Отже, тепер підбираємо самі корені х1 та х2. Отже, починаємо з добутку. Щоб отримати в добутку мінус 6, у нас не так багато є і варіантів. Тобто, щоб отримати 6, це 1 та 6 або 2 та 3. Ну і щоб в сумі в нас вийшла одиниця, зрозуміло, що треба вибрати пару 2 та 3. Але ми повинні ще поставити знак, так, щоб в сумі вийшло мінус 1. І ми ставимо знак перед 3. Все, отже, перші два корені ми знайшли, і так само за теоремою Вієта розв'яжемо і друге рівняння. Підбираємо корені, знову ж таки починаємо із добутку. Щоб отримати в добутку мінус 2, є у цілих числах тільки два варіанти – це 1 та мінус 2 або мінус 1 та 2. Отже, записуємо, що це 1 та 2, це 100% має вийти, тому що в сумі має вийти мінус 1, і щоб це отримати, ми повинні поставити мінус саме перед двійкою. Є, отже, як бачите, дуже просто ми змогли розв'язати ці обидва рівняння. Далі, корені знайдено, що робити наступним? Отже, ми пам'ятаємо, щоб розв'язати квадратну нерівність, ми повинні, після того, як знайшли корені, відмітити дані розв'язки на числовій прямій. Але у нас не одна нерівність, а дві і об'єднані в систему, тобто ми повинні на одній числовій прямій відмітити всі розв'язки, які ми знайшли. Ну, а далі вже за допомогою параболи, найзручніше, мені здається, тут, буде розв'язати. Отже, відмічаємо всі наші розв'язки в порядку зростання, тобто найменше число це мінус 3, не забуваємо дивитися на знаки нерівностей. Отже, до першого рівняння розв'язки 2 і мінус 3, перша нерівність мала строгий знак, тобто ми малюємо порожні кружечки мінус 3 та 2. Далі, до другої нерівності були розв'язки 1 та мінус 2, знак нерівності не строгий, тому кружечки заповнені. 1 є. Ну, тепер малюємо параболу. Отже, парабола повинна проходити через розв'язки, тобто до першого рівняння розв'язки це 2 та мінус 3, тобто саме через ці дві точки ми й проводимо нашу параболу. Отже, перша парабола готова, і так само, оскільки друга нерівність також була квадратною, то ми також через розв'язки другої нерівності проводимо теж параболу через точки 1 та мінус 2. Все, готово. Є дві параболи. Як вибрати розв'язки? Найголовніше запитання. Отже, ми дивимося на наші знаки нерівностей. До першої нерівності знак був меншим, менше ніж 0. Тобто ми розуміємо, що якщо стоїть менше, то наші розв'язки повинні бути від'ємними. Отже, розв'язки це 2 та мінус 3. Ось ця наша парабола до першої нерівності. Значення, які менші за 0, це ті, які знаходяться під числовою прямою. Тобто це значення від мінус 3 до 2. Давайте ми їх зобразимо.
Все, тільки ці. Тепер друга нерівність. Оскільки розв'язками є 1 та мінус 2, так, ось ця парабола, і знак нерівності більше чи дорівнює нулю, то виходить, що наші розв'язки повинні знаходитися над числовою прямою, тобто саме ось тут. І з цієї сторони це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус 2, а з іншої сторони від одиниці до плюс нескінченності. Ну і тепер нам потрібно обрати ті проміжки, де наші розв'язки перетнулися. Тобто ми бачимо, що це проміжок від мінус 3 до мінус 2 включно, і другий проміжок від одиниці до 2. Так? Тобто там, де в нас перетнулися обидві штриховки. Далі, тепер давайте подивимося на саме завдання. Нам потрібно було у відповідь записати найменший додатний розв'язок. Отже, найменший додатний розв'язок на цих двох проміжках – це, звісно, що 1. Тобто відповідь до завдання – це 1. Все, одиниця є найменшою додатньою. Ось таке завдання. Як бачите, щоб розв'язати подвійну нерівність, ми повинні її перетворити у систему. У систему двох нерівностей, де лівою частинкою завжди буде серединка цієї подвійної нерівності. Ну а далі вже за допомогою квадратних нерівностей ми легко знайшли розв'язок. Ось таке цікаве завдання. Якщо ж у вас залишилися запитання по ньому, то я, звичайно, що чекаю на них в коментарях. Ну і якщо ви знаєте якісь свої методи, то мені, звісно ж, буде цікаво подивитися, як саме ви розв'яжете дану нерівність. Отже, дякую всім за увагу, дякую за те, що залишаєтесь на каналі, не забувайте реагувати на відео, писати коментарі і все-все інше. Все, дякую всім, до зустрічі у наступних відео.